Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі «Ми Україна». Для вас працює Богдан Гайдамака. Сьогодні наш гість Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках. Пане Ігоре, мої вітання.
Вітаю вас, пане Богдане, і наших глядачів.
Пане Ігоре, чергова важка ніч для України, чергова атака, багато балістичних ракет, крилатих ракет, багато дронів. Росія не припиняє терор критичної інфраструктури і мирного населення України. Підготовка до цієї зими, як бачимо, стає однією з найважчих в історії української незалежності. На вашу думку, Росія яку мету переслідує, окрім терору? Чого хочуть досягти? Нагнати страху, знищити інфраструктуру? Яка головна мета цих ударів і таких важких ударів? Тому що влучали сьогодні дуже багато у житлові будинки.
В широкому спектрі вони хочуть діяти. Ну, по-перше, стратегічне воєнно-економічне е, шкоду принести, організувати локаут взимку. Зараз ще нам Бог допомагає, більш-менш порівняння тепла погода, але з, з часом якби вон, морози і все решта. І тому вони хочуть до того зруйнувати якомога більше відповідних структур, об'єктів критичних для нашої енергетики, це в першу чергу. Крім того, безумовно, морально-психологічний тиск, і тут наносяться удари от в цьому повітряному ударі за добу, яку в ніч була фактично по всім районам Києва, області, ну і по окремим іншим містам, але акцент все ж, на мій погляд, був на столицю, причому всі райони, і в них, оскільки більше це були, значить, нанесені удари по житлу, по будинкам, по цивільним, внаслідок чого були пожежі, постраждали і так далі. Причому особливо виділяється, що готувалися до цього, тобто в день учора проводили дорозвідку, нанесли удар, і сьогодні зранку розвідали наслідки нанесення цього удару. Крім того, до особливості можна донести розташування камери, значить, в задній частині, яка моніторить ситуацію, і взагалі вони працюють над тим, щоб зробити такі так звані дальні, дальні дії дрон з камери, і поки це з метою розвідки, але і не тільки. Тобто по, по суті можна це встановлювати на ударний дрон і проводити по ходу розвідку і нанесення удару, причому управляти таким дроном при відповідному забезпеченні засобами технічними зв'язку будь-якого міста там з далекого сходу, з Владивостока, в комфортних умовах цей оператор. І в цьому, безумовно, є небезпека. Треба розбиратися, яким чином це можна подавляти в електронному, знищувати. І це така важка робота, яку проводити треба терміново. От все це по сукупності ми бачили сьогодні за минулу ніч.
Ну, окрім дронів і балістики, і крилатих ракет, ворог під ранок використав іще й е, так звану ракету «Онікс», це, якщо я не помиляюся, ракета, яка запускається із берегового комплексу російського, і полетів цей «Онікс» на Суми, на місто і на область. Мені трохи не зрозуміло, навіщо з Криму запускати доволі рідкісну російську ракету в сторону Сум, близького прикордоння, по якому зазвичай працюють балістикою, там С триста, С чотириста навіть летить. Розкрийте нам оцей секрет, що задумали окупанти.
Ну, це може бути нанесенням безумовно удара, шкоди, і для них Суми це теж важливо. Ми пам'ятаємо, як декілька місяців тому були організовані відповідні наступальні дії, і вони наблизилися до міста десь на відстані всього двадцять сім кілометрів, які дозволяли застосовувати більше засобів нанесення ураження, і далекобійні дрони, і, ну, і інші засоби, керовані авіаційні бомби. І головне, що, що підключати до цього артилерію. Але крім того, це можливо іспити, вони розбираються своїми засобами, і навіть ті, які є, які ще не доведені під час іспитів, там їх ракетникам треба було рапортувати, доповідати швидко, вони таким чином перевіряють, перевіряють боєготовність і спроможність виконувати завдання на відстань, на точність і таке інше. Тобто може бути і застосування ще й таким чином.
Пане Ігоре, щодо ситуації на лінії фронту, який напрямок у нас? У нас зараз на слуху залишається Покровськ-Мирноград, це ми розуміємо, що там відбувається зараз. Окрім Покровська-Мирнограда, там ще деякі питання, ну не деякі питання, так неправильно говорити, там ще Запорізький напрямок викликає дуже багато питань. І інші напрямки. Розкажіть, будь ласка, що де відбувається докладніше.
Ситуація там залишається важкою. Безпосередньо в місті ворог закріпився на південних, західних центрів, в промишленій зоні. Там, по оцінкам західних фахівців, вже біля тисячі їх військових. І тому з, з точки зору дій підрозділів і частин Сил оборони України, значить, намагаються утримати логістичні шляхи. От ця ділянка, південний цей отрог вклинення, це Грішина, і дороги там перекрестя не дають вже безпосередньо під час в'їзду в місто підрозділи ворожі контролюють, але ще до самого Грішина, і через Грішина це об'їзна дорога, значить, більш безпечно використовують її і відстоюють Грішина. Це на півдні цієї ділянки логістичної, через які проходять шляхи, а на півночі це там в районі Червоного Лимана йдуться теж бої запеклі для того, щоб утримати цей шлях на півночі логістичний і забезпечувати через Покровський і Мирноград. Крім того, це пов'язано ще з діями на Добропільському напрямку. Там з точки зору підрозділу Сил оборони України більш успішно вони проходять і фактично закінчуються ліквідації середньої локації, ну, із тих, із тих, що були розсічені, коли вклинення вороже в свій час на Добропіллі на три ділянки, ліквідували північну, зараз завершують, скажімо, середню, там дорізаються шляхи логістичного забезпечення, ну і ліквідація фактично. І йде, значить, бої. Ну, зрозуміло, що є наміри з точки зору воєнного, це раціональне, щоб вибити з плацдарма там на Добропіллі, це з боку Сил оборони України, але ж у ворога інші на це плани, і вони в Мирнограді, наприклад, з нового економічного атакують і північніше, тобто, щоб сужувати район, який утримують наші там дві бригади в районі безпосередньо Мирнограда. Тому от такого роду процеси відбуваються зараз в Покровській і Мирнограді.
Пане Ігоре, українські дальні удари, ті, про які кілька днів тому говорили і показували нам відео, я маю на увазі і «Фламінго», і далекобійні дрони, вони все частіше починають з'являтися в інформпросторі інформація про те, що все-таки ми починаємо виходити на трохи більший, вищий рівень, нова кількість, кількість ця росте, збільшується. Про що це може свідчити загалом як для нас, як для виробника і країни, яка захищається, так і для Росії, яка ловить ці прильоти, і країни, яка на нас напала?
Це говорить, безумовно, потенціал, зростання потенціалу нанесення удара далекобійно вглиб території Російської Федерації, говорить про зростання як кількості, так і якості наших засобів. Тобто, крім ударами, нанесення ударів дронами, причому їх спроможності там до двох тисяч, до Сибіру долітали, Урал, значить, то безумовно важливе додання ракетного озброєння, таке як Storm Shadow, ну і, значить, ракети, дрони, Рута, наприклад, і розмова йде про Фламінго, там окрема тема, якби, але теж розглядається. І тому поки союзники там вирішують, давати, не давати далекобійну зброю, що саме, коли, то а війна вимагає дій зараз, ми намагаємося, значить, знаходити можливості застосування своєї такої зброї. Ну і крім того, хто більш рішучий, в даному випадку наші британські союзники, які надають нам Storm Shadow. Невеличка кількість, але це теж для нас дуже важливо, тому що це значно підвищує застосування ракетної зброї, ефективність враження об'єктів противника.
Пане Ігоре, також вчора з'явилася інформація про те, що влучили у новоросійську нафтобазу, в нафтовий термінал так званий. Це один із найбільших у тому регіоні нафтових терміналів, який працює, до слова, на експорт. Тобто це удар не, не тільки по самій нафтопереробці комплексу, а ще й по безпосередньому прибутку, якщо можна їх так вивести в таку логічну, в такий логічний ланцюжок. Наскільки відчутний цей удар для росіян може бути, або а, скільки ще треба ударів, щоб вони таки почали нарешті відчувати оцей економічний тиск без нафтопереробки?
Треба розділяти, тобто шкоду, яку наноситься до конкретного об'єкта, треба розібратися наслідки, тобто удар там палає, але треба провести дорозвідку і повітряну, космічну, і агентурну ступінь ушкодження, і після цього говорити про ступень і вплив це взагалі на всім, що в Російській Федерації пов'язано з виробленням, зберіганням і транспортуванням паливно-мастильних матеріалів. Так чи інакше, ми тримаємося по впливу на зупинення тимчасове чи виведення взагалі цих засобів переробки, вироблення російських десь на двадцять плюс відсотків. Фахівці, світові економісти говорять, що всі галузі, щоб були доведені до критичного стану, потрібно тридцять-тридцять п'ять відсотків, і повільно, але ми просуваємося до таких показників за рахунок, ну, зміцнення потенціалу впливу нашого.
Енергетичний скандал, який розгорівся в Україні, і, ну, енергетичний корупційний скандал, який є свідком якого ми бачимо вже останні кілька днів. Питання в мене таке, як ви думаєте, наскільки сильно це вплине на імідж України перед нашими союзниками, перед тими країнами, до яких приїжджають прем'єри, прем'єр наш, міністр оборони, президент, які нам допомагають фінансово, які нам допомагають зброєю, які нам допомагають в тому числі санкціями. От наскільки сильний це репутаційний удар для України в цьому випадку, і чи не принесе це дуже багато шкоди, окрім того, що це само по собі принесло шкоду, да, всередині країни, і чи не дуже сильно воно нам аукнеться на зовнішній арені?
Безумовно, на жаль, впливає всі ці обставини, тому що, ну, представники західних країн, союзників дуже прискіпливо до цього відносяться, тому що це їх кошти, які вони спрямовували для того, щоб піднімати наш воєнний потенціал, економічний потенціал, підтримувати відповідний соціальний рівень. І якщо у нас в країні це використовується в особистих цілях корупціонерами, то, ну, реакція може є однозначно негативна. І треба займатися більш рішуче відноситися. Ну, з точки зору мого погляду, я виступаю останній там рік-два відносно того, що в Україні не виконати наш, наші виконані домашні завдання, це повна і справедлива мобілізація, і важкі наслідки цього, це, по-друге, перевод економіки на воєнні рейки, і третє, це законодавство на рівень війни. Корупціонери, на мій погляд, всі, які проходять, повинні проходити. От є антикорупційний суд, якщо є необхідність розширити можливості розглядати їх в прискореному порядку, і вирок вони всі, всі в цей час, які на воєнний стан, якщо вони на це йдуть, повинні відбувати в підрозділах, спеціальних підрозділах на фронті. Вони можуть бути два види. Перший – це за озброєнням в руках захищати і виправляти свою позицію по відношенню до держави і народу свого під час війни. По-друге, якщо там неможливо чи там відмовляється, то той же то підрозділ інший, другого типу, який забезпечує діяльність наших підрозділів Сил оборони України. Там багато треба робити фортифікації і всього того. Тобто не там займатися, як у нас після цього буває, на жаль, що під заставу виходить, і все, все це таке. Під час корупції застав взагалі треба з цим зупиняти і не допускати, бо ці люди знають, на що вони йдуть в, в той час, коли країна там захлинається в крові своїх військових і цивільних. І, і тому відношення до такого, до таких людей повинно бути більш суворому законодавстві, яке треба терміново змінювати.
Ну і вже очевидно, що після таких подій зрозуміло, що нас чекають перестановки в уряді, тут не треба бути вже ні експертом, ні аналітиком. А цікавить питання в тому, що, на вашу думку, а ці перестановки в уряді змінять ставлення до корупції в Україні? Бо поки що те, що ми бачимо, і не тільки з дев'ятнадцятого року, а по тому, що нам, ну, я бачу, ви ще довше бачите це все, що зміни то проходять дуже-дуже-дуже-дуже повільно, і сказати більше, що навіть не проходять. То як побороти цю корупцію в Україні для того, щоб ми не тільки не захлинулися повністю кров'ю своїх військових і цивільних, як ви сказали, а ще й стали цивілізованою країною, яка потрапляє в сім'ю європейську і там живе на тих самих умовах і на тих самих правилах, як і інші.
Ну, ми бачили, до чого приводить, ну, по-перше, призначення по лояльності, а не професіоналізму людей на вищі посади, міністерські, державні, от наслідки, які зараз відбуваються цього корупційного скандалу. І тому принципово треба змінювати відношення не по лояльності, а саме по професіоналізму. Уряд, який був перепризначений, якби новий, там нічого не помінялось, пересунулися той же Галущенко з, з одного стільця на інший, але міністром. Чому так відбувається? Він фахівець такий незамінний широкого профілю? Ні, це однозначно вже ділось абсолютно формально і не в інтересах підвищення ефективності роботи уряду в таких умовах. Тому немає довіри цьому уряду, і треба виходити на уровень, на рівень технічного, технократичного уряду, щоб йому довіряли люди. Цьому уряду і з цим скандалом, і попередніми довіри немає. В умовах війни це дуже велика небезпека. Недовір'я, недовіра е, своєму керівництву.
Так, пане Ігоре, на жаль, ваша правда, і сперечатися тут нема з чим. Разом з тим, Сполучені Штати Америки почали військову операцію побіля Венесуели, назвали вони її «Південний спис». Про це сказав міністр оборони війни США Піт Гегсет. Що це за така операція по боротьбі з наркотрафіком, щоб залучати повноцінно військове відомство, міністерство з величезною кількістю техніки, озброєння і так далі? На що вона покликала? І в мене є питання ще в тому контексті, що Трамп уже все, що можна, позакінчував, у нього тепер треба ще й закінчити і з наркотиками, бо в Україні в нього все вдалося. Чи не відходимо ми для Америки зараз на другий план, і чи США граються у особі Трампа в нову іграшку, яка їй зараз цікавіша?
Там, значить, у американців, по-перше, є в законодавстві закон, який передбачає, що ніяка зброя не може бути розміщена в Америці ні в Північній, ні в Латинській. А реакція, значить, на поведінку як кубінців, так і венесуельців Росії, відповідно Лаврова заяви відносно того, що <clears throat> треба там розміщувати ракетну зброю і чуть ли не ядерну. Ну, чую все це, вони, американці, дуже до цього відносяться принципово. І тому заздалегідь із упередженням, щоб не реалізувалися такі погляди російські, там Медведєв, який з ядерною грається, Лавров, який робить такі заяви, вони вирішили завершити, мабуть, наскільки це можливо, події в боротьбі там з наркотиками, з Венесуелою, ну і, в принципі, по цьому режиму Мадурі. Тобто до, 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 до того, як росіяни будуть намагатися ж якось повпливати е, на, е, скажімо, е, ну, ситуацію там, використовуючи свої дуже обмежені, до речі, можливості, то ліквідувати цю ракову пухлину, якби, значить, доставки наркотиків і багато в чому, як від боротьби з цим, так і стратегічно. І тому відбувається такого рівня діяльність. Ну, а кубінцям треба пам'ятати, що там є Гуантанамо, база американська безпосередньо на Кубі з усіма, з усіма наслідками, якщо вони відповідним чином будуть себе поводити. Тут достатньо хоча б того, як вони організують і як би не приймають офіційна влада участь в постачанні своїх громадян, а насамправді скупуються росіянами і таким чином поповнюють ряди е, фактично цього м'яса, як говорять, на фронті і в цій війні, за рахунок уже кубінців. Це більш дешево, не треба потім по смерті там допомагати родині і все таке інше, виплати відповідні. І росіяни це наполегливо займаються і цим, а тут роль значена, хоча керівництво робить вигляд, що це без них якби відбувається на Кубі. Але ну, от ситуація по, по Венесуелі повинна багато навчити, і в тому числі і кубінців, і в першу чергу їх.
Пане Ігоре, дякую за докладне пояснення і за всю розмову загалом.
Дякую вам.
Ютуб канал «Ми Україна». З вами був Богдан Гайдамака. Наш гість сьогодні Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках. Дякуємо вам. Побачимось.